У нас було раніше двадцятирічне старе японське волосся. Робити ра-та-та-та-та. Треба замовляти повністю другий вихлоп. І перед тим, як почати дивитись це відео, я попрошу вас перейти в закріплений коментар. Там є закріплена банка для одного мого товариша, для якого ми всі разом збираємо двісті десять тисяч на Mavic три T. Будь ласка, не будьте байдужі, перейдіть, задонатьте дві, п'ять, десять гривень. Не буває маленьких донатів, ви це знаєте. Для початку давайте дізнаємось, скільки децибел видає банка, котра приїхала до нас з Японії. Не, подожди, подожди. Газуй. Давай на. Так, Г Н С триста. дев'яносто. Хоч пару слів скажи, що, що, що ми будемо робити і що в тебе в руках.
Е, банка Yoshimura з нержавейки двадцятирічної давнини. Вона, судячи з усього, з того, що ми чули, е, прогоріла всередині. Зараз будемо і розкручувати, і дивитися, що всередині. А ми поміряли, у неї сто тридцять. Тобто вона з заводу була тихіша, а зараз вона стала гучніша. І я думаю, що могла ця вата всередині прогоріти або, ну, або просто, типу, ми маємо зняти ось ці закльопочки, да?
Це Діма. Він гаражний майстер по вихлопним системам для різноманітних мотоциклів. На його рахунку вже пару десятків вихлопів, зокрема в минулому мотосезоні він доробив стоковий вихлоп на ланчині Дімона. І той звук нам дуже сподобався.
Гріти, щоб вона розширилась. І відійшла трошки.
Ти знаєш, я щось сумніваюся, що краще, ніж тут є.
Та да.
Ми зробимо ватою. Та це точно сто відсотків.
Не знаю.
Краще не зробиш. Більше бачиш, вона.
А вона по, по всьому ви? Ні, вона не по всьому, дивись, вона тільки тут спереду. А там далі щось інше.
Будемо винімати?
Давай попробуємо. Угу. Тут затрамбовано, а там якось воно легше пішло чи ні.
Воно однаково, просто воно бере якусь частину, потягнуло за собою. Бачиш, тут два компонента. Тут ось плотніший, ціль суцільний, да, всередині м'якший.
Ззовні плотніший, всередині м'якший. От зараза, ну значить воно так уже і буде, да? Ми краще не запакуємо, чим вони запакували на заводі.
Мені здається, цей матеріал просто краще, ніж вата. Щось я так думаю. Ми попробуємо її проштовхнути повністю.
Ну, як на мене, то досить так напихано плотненько.
Знизу, да. А зверху трошки легше навпаки.
Зверху, в смислі, під самим,
Ось тут десь. Ось тут десь воно.
під самим краєм, під трубою.
Ага. Ми можемо повністю витягнути і назад засунути. Тільки що воно так вкладено класно, ми так не вкладемо. Там, напевно, якусь машинку вкладали. Я не думаю, що там руками сиділи запихали.
Ти вважаєш, що краще засунути як було і не трогати, так?
Ми можемо запхати, попробувати це плотно. Просто або повністю витащити і плотно запхати, або вже засунути як є. А він дуже голосний зараз?
Угу.
Можна попробувати додати вати. Туди зараз запхати в ці пустоти, щоб вона вже не могла проштовхуватися, а потім запхати це.
Давай.
Душа твоя шуба. Є тільки з чого воно було зібрано, нема.
Баночка класна.
Ну ніяк ти її не заглушиш тут. Додатково.
Та тут просто не те, що ти, ти можеш зробити дебекіллер. Можна зробити, но а, мотор чотириста п'ятдесят, да?
чотириста.
чотириста. Він не розрахований, що ти його задушиш.
Так там ні, там, там ще карт Yoshimura спеціальний, і воно налаштовано таким чином, щоб йому було більше повітря і більше пропускалось. Там навіть в аербоксі дірки додаткові для того, щоб більше всосало. Я не думаю, що його треба глушити якось. Просто такий дебекілер, як ти мені зробив для тої банки, він же чітко в діаметр труби, і він його не глу... ну, не, не душить. А, а тут таке не зробиш.
От в тому то й причина. А в тебе коліно.
Тут уже, воно вже таке.
В тебе виходить з циліндра плюс-мінус отакий діаметр.
Да.
Тому так само було і на Джионі, він теж хотів, щоб він був тихенький. Я кажу, він не зробиш його тихенького з нього, бо одна дирка з циліндра отака во.
Угу.
Як його тихіше?
Так, Діма, і що виходить, коли ми побачили, що там внутрі?
Поки нічого не ясно. Можливо, що ми зараз напакуємо туди цю вату керамічну і буде ще гучніше, ніж було.
Гучніше воно точно не буде. Або воно буде таке саме, або буде тихіше. Треба придумати, бо в мене ще тепло нічого.
Тугеньку пропіхалку.
Зараз щось знайдемо.
У нас було раніше двадцятирічне старе японське волосся. А на що ми його міняємо?
Ну, це називається е, керамічна вата.
Що, що, що це за вата?
Із всіх ват, які для вихлопа використовуються, ця типу як найкраща, бо вона менше за всі інші горить. І добре звукоізолює. Ну, побачимо, мені цікаво, що це буде. Як мінімум поговорити можна про щось. Бо на тому мотоциклі, на китайському, там явно зрозуміло, що це за вихлоп.
Не горить.
Навіть натяку не дає.
А тепер волосся японської гейші.
Ну, ну трошки гірше, але.
Ліє.
Да.
Чи що?
Там трошечки критерії є в Японії, тому.
Перемістились з одного гаража одного Діми в другий гараж іншого Діми. Трохи полірнуть і будемо ставити. Розкажи в коментах, як тобі цей випуск.
Бздий. Бздий.
Робити ра-та-та-та-та. Родний акум сів. Поставили від старого. Якого старого? Він не старий.
Він новіший за той.
<laughs> Від Ланчина. І. Врум-врум. А.
Не гучніше стало, да?
Ну, по-моєму, трохи якось басовитіше він став. Ну, не знаю. Якщо різниця є, то вона не суттєва. Так же само він, оце отстріли такі, вони дуже гучні. Вони такі високо.
На. Шеф. Треба замовляти повністю другий вихлоп.
Міняти, міняти фірмову японську Yoshimura на якусь хуйню. Тим більше, що все так налаштовано, і цей карбюратор до нього, до цього вихлопа. Вони рекомендують з заводу, типу, саме конкретно таку зв'язку вихлоп і карбюратор. Так що не буду я нічого міняти.
Ну тоді що, експеримент з перепаковки Йошимуровського прямоточного вихлопа можна вважати невдалим.
Невдалим.
І таке буває. Так, новий день. А який план, да, на сьогодні?
Сьогодні будемо пробувати заново перепакувати банку. Оп, оп. От. І зробити все так, як рекомендують е- спеціалісти Yoshimura. Я надивився кучу цих відосів, японських, там, австралійських, американських. І в одному із американських відосів фірмових Yoshimura розказували чуваки, як вони у себе на заводі перепаковують банки. Тобто у них прийнято так, що типу час від часу для того, щоб перепакувати банку, ти її знімаєш, відправляєш їм по пошті там в Лос-Анджелесі чи де вони знаходяться, вони її за сімдесят баксів перепаковують і відправляють тобі назад.
Нормально.
Але кажуть, якщо такої можливості нема, то ми вам зараз покажемо на відео, типу, як це правильно робити. От вони показали, і ми сьогодні будемо пробувати робити так, як вони показали.
І це трохи не так, як ми робили в минулому відео.
Е, да, це трохи не попить е, банку. Але якщо в мене їх два, то можна буде обрізати правильно, якось виміряти, щоб воно стало.
Коли збираєтесь щось зробити в гаражі, завжди робіть списочок і ніколи нічого не забудете. А взагалі, чого ти вирішив перепакувати те, що вже було напаковане?
Тому що мене не влаштовував результат. Мені здається, що він не має так гучно працювати. Мені здається, він має бути тихішим. І е, я подивився відоси від компанії Yoshimura, як правильно це робити. І вони там використовували такий матеріал і мат, той, який у нас там є. І е, я думаю, що якщо зробити це таким матеріалом, то буде тихіше. Може і не буде, але я тоді хоча б буду знати, що я зробив все від мене залежне для того, щоб не ревіти вихлопом.
Ну так, да, ця штукенція, вона дуже схожа на те, що ми виймали.
На те, що ми виймали з нього оригінально, да.
І ось так ця набивка виглядає в нашій банці. І одного листа вистачило і навіть більше, ніж треба.
Навіть доведеться підрізати трошки.
Так, наступний крок по йошимуровським гайдам – це е, загерметизувати термотривким, е, як його, герметиком.
Герметиком.
Ось це місце.
Оп.
А потім вже запижовувати далі японською волоснею.
Ну, волосня у нас американська.
Не по канону.
Да. Тепер кожен раз, коли ми ставимо закльопку, треба вирівнювати оцю от смужечку, щоб вона була натягнута.
Туш.
Гарна дуже закльопка, да? Ця з нержавійки.
Вона краще, ніж алюмінька. Обрізаємо зайву частину. І наступним етапом що?
Запижовуємо волосню.
Спецінструмент.
Експеліармус.
А як йошимуровці кажуть, скільки треба запижовувати цієї волосні?
Щоб плотність була приблизно така, як всі дужки від мотоцикла.
Ага, тобто не так, як ми в прошлий раз робили, що прям під камінь.
Ні, ми прям забивали туди жорстко.
Не горить і навіть не тліє.
Ну, так.
Тест другої перепакованої банки. Подсосик.
Мені здається, тихіше, чувак. Сто пудов тихіше.
Я розумію, звичайно, що вимірювання через телефон гучності мотоцикла — це, ну, такий собі метод. Але навіть через нього ми е, побачили, що зменшилось десь приблизно на десять децибел гучність, ну і він реально став трохи, але тихіше. На даному етапі це, мабуть, все, що ми можемо зробити, і краще ми вже не зможемо. Але хто знає. Пишіть у коменти, можливо, ви знаєте такий метод. Як вам взагалі цей випуск? Також протисніть, будь ласка, лайки, вподобайки, підпишіться на канал і до нових зустрічей!